Слава Ісусу Христу! Скоп! Слава Україні! Щирі вітання вам з центра, з Вестфрідгофу або Гауптфрідгофу міста Інсбрук, Тіроль, Західна Австрія, з місця поховання сподвижника Організації українських націоналістів Осипа Тюшки і Наталії Тюшки. Осип Тюшка – один з засновників пластового куреня Червоної калини, до якого теж належав і Степан Андрійович. І щиро виражаємо подяку е, українській громаді Інсбруку за сприяння у віднайденні і відновленні і встановленні зв'язків з дочкою пана Осипа Тюшки і, і порятунку цієї могили. Також дякую всім жертводавцям, які долучилися до оплати оренди на найближчі десять років, а також встановлення таблиці. І особлива подяка молодому українцю Валентину Пелехану, який, властиво, і є, з'їздив на місце, де бігав по подвір'ї молодий Осип з Степаном Андрійовичем, коли він до нього приїжджав у гості. І з цієї ділянки нам привіз через землю з його, з його хати, з його обійстя, і ми зараз урочисто виконуємо одне з, одну з частин заповіту дружини Осипа Тюшки, де вона просить грудку землі з України, а ми зробили краще, ми з його хати, до його босі стопи бігали. Зараз ми завдяки Валентину Пелехану з Долини та його родині виконуємо останній заповіт пані Тюшкової. І на згадку, на згадку про Осипа Тюшку перший куплет офіційного гімну Збройних сил України. Зробили
Ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль за волю України, кормив нас гніт і гнів на ворогів, плекав нас біль за волю України, кормив нас гніт і гнів на ворогів.
Ми йдемо.
Мов переможним ходом, тверді й міцні і незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ.
Не треба.
Ба нам ні слави, ні заплати, заплата нам, це розкіш в боротьбі. Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, як німі раби. Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, як німі раби. Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, героїв павших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська є держава, вільна й міцна від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, вільна й міцна від Сяну по Кавказ.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Бажаю миру Україні, миру Австрії, всьому світу. Всім дякую за вашу увагу.